Всім привіт! І, коротше, сьогодні я вам розкажу, як відкрити файли чікен гана. Якщо вам це цікаво, так то сьогодні я вам покажу, як це зробити. Е, коротше, вам треба скачати таке прилож... таке приложення, е, але саме в Гуглі. І, і вам потрібно скачати стару саме версію. Е, як я говорив, в Гуглі. Бо в App Store і Play Market цього приложення нема. А взагалі, взагалі цим S-провідником, як я сказав вже, можна розпечатати файли любої гри. Коротше, не буду затягувати і, коротше, погнали. Ось, я вже тут, саме тут надо тепер нажати App. Ось, тут App. Тут нажметься кнопка. Після цього нас викине в таке меню, там де, чекайте, там де м, будуть ваші ігри, ну, любі. Ну, ви можете вибрати любу гру, я буду вибирати чікен ган. Е, Сейчас. Тиснемо на неї. І у нас тут пише Wave A P K Content. Е, це типу ігрові ресурси, чи типу, ну, неважно. Ну, файли, типу. І ми тиснемо на цю кнопку. І бам. Все, у нас це файли. Ми вже розпечатали їх. І тут можна подивитись на текстури. Е, що за вообще файли є в грі. Тут в асеті десь мають бути музика всяка, ну, музики нема в грі. Ну, звуки, ходьби, там, не знаю, пушок і всього іншого. Е, давайте, наприклад, я і щось тут відкрию.
Ось я щось вибрав, якийсь е, текст, чи це скрипт якийсь. Ну, не знаю. І я це не знаю, але у мене чомусь вже не розпечатується е, всякі відео, там, не знаю. Ну, не відео, аудіофайли, якісь фото, текстури. Так що я не зможу вам показати. Але я саме вам показав, де, де це можна знайти. І зараз я вам ще покажу, як саме відкрити файл любий. Але він в мене не робить. Дивіться, ми знову тут в файлах тиснемо і, наприклад, якісь тут звуки знайдемо чи текстуру. І після того ми ось вибираємо, чим відкрити. І завжди тиснемо чи лише цього разу. І все буде готово. А якщо це було відео корисно, то постав лайк, хоча б, ну, ю-маю. Не дурно ж я записую цілих своїх чотири хвилини і тридцять дві секунди свого життя. Ну, ні, вже більше.